Що стосується команди Любарт, то тут такий склад вратарів: перший номер Максим Хамцов та сімдесят сьомий Павло Токарчук. З моментом часу Васейко не забиває зараз Васейко. Своїх візаві зараз намагається Мунтяну віддати пас, але тут до поперечний пас не дійшов. Зараз Ярош м'яч перехопив. І зараз Ярош дає пас на Бернацького, Бернацький, Бернацький пробиває, Лемех рятує цю команду. І завершується ця вилазка, можна сказати, Доманівки до чужих воріт. Зараз віддає передачу на Мартинюка у цьому епізоді. Дубовик зараз пробив одразу. Мартинюк, але забирає м'яч, завершений пас на Монтяну, то читається пас Матвіюк. Ще до прохоплення цього разу від Гуцала, пробиває зараз Гуцал, і тут вже Хамцов виступає. Пробиває зараз Бернацький, забиває все ж таки тут він між воротарем та стінкою, і рахунок стає один нуль на користь Любарта. Це стається у нас на шостій хвилині поєдинку. Ні, у цієї команди Ярош тут розігрує цей момент з Бернацьким, Віталій наступає, дає. Пробиває зараз Ярош, але, по-моєму, я, по ходу сьогоднішнього чвертьфіналу поєдинку казав, зараз момент у Яроша може бути, Ярош не забиває, зараз Лемех рятується. Знову Любарт зараз через Супа грає, через Васика далі так триває, Любарта зараз таки добиває у нас, ще не забиває ще двічі. Доманівка, то тут, після цієї, так як я зараз скажу, Мартинюк зараз на м'ячі, Мартинюк, Мартинюк пробиває зрештою і забиває Мартинюк. Мартинюк проти Лемеха. І забиває зараз Мартинюк, два нуль рахунок стає у нас. Підключається до цього, до цього розіграшу ще і Бернацький. Зараз Орел, Матвіюк, Бернацький, Васейко та, відповідно, Лукачук розігрує п'ятий. Зараз удар від Бернацького, добивання зараз буде, від Васейка не буде, підбирає Дубовик у цій четвірці. Ми зараз у Болоченко тут вже виступає. Абсолютний спокій зараз в нашому поєдинку. Зараз Дубовик приймає цю передачу, але його справа ще тут Мартинюк зараз. М'ячі Мартинюк пас зараз віддає на Дубовика. Дубовик зараз Дубовик просто протаранив оборону. Доманівки, далі добивання від Новосада. От відбувається зараз Доманівка, підбирання за Любартом. І за що зараз ще програє дуель зверху, зараз момент може бути у Доманівки. І зараз не збиває у нас Доманівка, не збиває. Не покарали зараз Доманівці своїх опонентів за два поспіль змарнованих моменти. Зараз знову наступає Дубовик, зараз Дубовик таки пробиває, забиває зараз Дубовик. Який забив зараз Дубовик свій гол у цьому поєдинку. І це стається у нас на двадцять другій хвилині матчу. Тобто, можна сказати, це основний півфінал у нас буде. Один з двох основних півфіналів. І у цьому першому півфіналі зараз тим часом забиває Матвіюк після пасу Васейка. Матвіюк забиває у нас на двадцять п'ятій хвилині.
Від польового у Доманівки зараз вихоплення від Дубовика. Дубовик зараз не став проводити по порожніх воротах, натомість зараз Щебет може це зробити, і Щебет зараз забиває. І Щебет у нас робить рахунок п'ять нуль на користь своєї команди. Буває перед собою і далі е, не встигає Василько нічого зробити. Зрештою, у нас лунає сирена про кінець цього поєдинку і з рахунком п'ять нуль перемагає зрештою Любарт у цій грі. І